Молодь на флешмоб, присвячений інтернету, збиралась в інтернеті. Ольга дізналась про акцію в Контакті, вирішила не залишитись осторонь. Дівчина найбільше переймається правами жінок і дітей. Саме за них Ольга і стояла у своїй літері.
Я показала свою, свою гражданскую позицию, что да, что мне не безразлично, я сюда тоже пришла и поддержала эту идею. То есть, как бы я считаю, что, в принципе, сегодня нас мало, но в следующий раз нас э, станет больше, а потом еще больше.
Через холодний вітер на площу і насправді прийшло небагато людей. Утім, нагадування про права людини від УМу полягало не тільки у цьому. Весь тиждень у соціальних мережах небайдужі люди згадували цікаві факти про тридцять пунктів, які змінили світ.
Мы просили людей поставить им на аватарку картинку, посвященную Дню прав человека, и найти какие-нибудь интересные факты о Днях прав человека и поставить себе их в статус или рассказать друзьям. Ну, например, один из таких интересных фактов, что за саму Декларацию прав человека голосовали целых тысячу четыреста раз. И вот много именно таких интересных моментов ребята нашли и публиковали их для других.
Право на приватну власність, право на свободу думок, особливо в ЗМІ. Телебачення під час акції на кожному кроці обвинувачували у заангажованості. А отже, висновок учасників акції один – лише інтернет гідний уваги. Там поки немає незрозумілих заборон, чого не скажеш про вулиці українських міст.
Нам запрещают проводить любую акцию, где мы действительно длительно ее хотим проводить. Если мы проводим флешмоб, это не массовая акция, это флешмоб. Мы пришли и, ну, провели акцию, показали свое видение и ушли. А если проводится массовая действительно акция на длительное время, нам ее запрещает суд.
Та незважаючи на все це, акція відбулась і умівці не збираються зупинятись. Чи є кордони, коли є однодумці й інтернет. Анна Єрєва, Володимир Позняк, Андрій Лисенко. Новини дев'ятого каналу.